Магнітно-резонансна томографія є безболісним методом діагностики, який дозволяє виявити навіть найменші зміни в організмі людини, а також оцінити розміри та розміщення пухлини. Тож у ранній діагностиці онкозахворювань МРТ є незамінним інструментом. Коли це обладнання буде доступне пацієнтам Буковинського онкоцентру, розкажемо у програмі «Здоров'я у фокусі».
Буковинський клінічний онкологічний центр це є надійним партнером Національної служби здоров'я, так і Міністерства охорони здоров'я. І в рамках цієї співпраці в минулому році, в кінці року, ми отримали магнітно-резонансний томограф, що в свою чергу дає змогу нашим пацієнтам проходити це обстеження, ті, які потребують лікування або йдуть в лікування, тут у нас в установі. Є свої специфіки налаштування, є процес навчання медперсоналу, як і лікарів, як медичних фізиків, як і медсестер, тому потрібно трошки часу.
Було проведено ремонтні роботи. Приїжджав інженер, який налагодив роботу самого апарату. Зараз у нас проходить етап навчально-тестовий, скажімо так. У нас є молоді спеціалісти, які будуть працювати разом зі мною в кабінеті. Приїхав аплікатор з Києва, який нас зараз навчає, як правильно робити укладки, як правильно використовувати апарат, які можливості магнітно-резонансного томографу. Апарат у нас фірми Siemens, новий, 1,5 тесловий, зображення чудової якості.
МРТ-апарат є дуже складним насправді, і дуже важливо познайомити користувача з особливостями саме цього апарату, тому що вони дуже різні у різних виробників, і навіть у Siemens всі апарати між собою трохи відрізняються. Тому нам дуже важливо навчити користувача всім його особливостям, щоб вони могли проводити дослідження успішно, без проблем, з високою діагностичною якістю і, відповідно, великою користю для пацієнта. І лікаря в тому числі, йому треба бачити всю інформацію, необхідну для постановки діагнозу. Тут кожен етап насправді дуже важливий, тому що від правильності використання катушок, позиції пацієнта, його підготовки до дослідження, вибору протоколу, дуже залежить якість дослідження і його інформативність. Тому орієнтуємось на все, але перш за все я все-таки намагаюся людей навчити працювати на машині, тому що якщо вони це вміють, вони можуть зробити будь-яке дослідження. Ми зараз вже скануємо волонтерів, скануємо пацієнтів, розбираємо особливості певних досліджень, тому все це відпрацьовується на практиці.
Ребята показують себе дуже класно, всі дуже зацікавлені, стараються. Я одразу там даю якісь поради по покращенню їхньої роботи і перш за все для безпеки їх і пацієнтів обов'язково проводимо безпековий скринінг. Але в цілому роботою я задоволена. Дивіться, я зараз зупиняю. Будь ласка, постарайтесь зовсім не рухатись. Оце от дуже сильні рухові артефакти, оці всі полоски, які повторюють свої контури на все зображення. Скоріше за все, вона там не стільки п'яточкою, скільки пальцями рухає, тому така ситуація виходить.
Після курсу навчання медики онкоцентру мають самостійно удосконалити навички роботи на МРТ-апараті. За 2 місяці відбудеться контрольний етап навчання.
Я постійно на контакті, якщо виникають якісь питання, але в цілому так, їм треба попрацювати самостійно, для того, щоб я не стояла, не підказувала, і їм треба зрозуміти їхні потреби, тому що у кожного центра своя специфіка роботи, в нашому випадку онкологічна. Їм треба прийняти пацієнтів, подивитись якість досліджень, які виходять, зрозуміти проблеми, які виникають, чи якоїсь інформації, можливо, їм недостатньо, їм треба ще щось довчити. І вони це все фіксують, і вже наступний раз, коли я приїжджаю, ми можемо працювати над помилками, ми можемо допрацювати матеріал, який не встигли, дуже якісь складні специфічні дослідження продовжувати робити, тому що на цьому етапі, можливо, персоналу ще недостатньо досвіду для того, щоб такі складні дослідження робити. Сам статус роботи системи моніториться компанією Siemens як Україна, так і Німеччина 24/7, тобто система підключена до їхньої мережі, вони можуть контролювати всі критичні для їхньої роботи компоненти. Також проводиться раз на рік або два рази на рік технічне обслуговування. В цілому апарат МРТ може працювати 20-30 років. Зазвичай це його заміна більше пов'язана з тим, що він морально устарівший, ніж з тим, що він не може виконувати свої функції.
В команді онкоцентру на МРТ-апараті працюватиме 2 лікаря, 3 медсестри та 1 медичний фізик. Сучасне обладнання у медичному закладі планують використовувати для діагностичної онкологічної роботи та виявлення інших патологій.
В нас використовуються дві взаємодоповнюючі ланки діагностики – це комп'ютерна томографія і магнітно-резонансна томографія. Якщо ми на комп'ютерній томографії можемо обстежити весь організм, і воно відбувається достатньо швидко, сканування, і потім спеціаліст може сісти і описати, то МРТ використовується більше для локального стадіювання. Що таке стадіювання? Перед початком лікування онкологічних пацієнтів, впервинно виявлених, має проводитися радіологічне стадіювання.
В частини пацієнтів МРТ не потрібно, а є такі локалізації, як шийка матки, пряма кишка, яєчники, які потребують особливого обстеження, таке як МРТ, для того, щоб визначити, чи є якісь інвазії в суміжні структури, дрібні зміни, наприклад, по раку ендометрію, в нас є різні шари, які оцінити інвазію в один чи в інший з них, то може тільки МРТ-апаратура.
Методика МРТ не має наслідків довготривалих для пацієнта, тобто ми не впливаємо ніяким ні іонізуючим, ні будь-яким іншим шкідливим випромінюванням. Єдине, що у нас є обмеження по тому, з якими металевими імплантами пацієнт може проходити дослідження. Деякі прилади, наприклад, кардіостимулятори і будь-які інші імплантовані в тіло апарати, можуть мати свої обмеження. То не можна заходити в процедурну МРТ. Протези ортопедичні, в принципі, не є проблемою. Те ж саме стосується багатьох кардіологічних і судинних імплантів, типу стентів. З уламками треба бути більш обережними. Так, вони можуть бути протипоказом, але я навчала персонал алгоритму, як з ними працювати. Тобто, в принципі, при певній кількості уламків, які залишились, при певному їх розташуванню, це не буде проблемою для проведення МРТ.
На такі види обстежень у пацієнтів мають бути документи встановленого того чи іншого імпланту, де має бути прописано чітко, що можна чи дозволяється сканувати в магнітно-резонансному томографії, чи це є протипоказом. Це щодо імплантів. Також є велика кількість людей, які після холецистектомії лапароскопічної чи ще якісь види оперативних втручань, де використовувалися кліпси металеві. Вони протягом останніх 10 років переважно вже йдуть з тих сплавів, які не реагують на магнітне поле. Тому це не є протипоказом. Ще питання багато у людей, якщо скануємо головний мозок, це металопротезування зубів і всі види робіт стоматології. Це також не є протипоказом. І чудово, у нас вже були пацієнти тепер, які скануються, і все чудово видно. В подальшому пацієнт, який пройшов радіологічне стадіювання за допомогою КТ та МРТ, він у нас потрапляє на консиліум, де згідно міжнародним стандартам йому пропонується лікування. Після проведеного лікування в переважній більшості МРТ використовується не для динамічного процесу, більше для виявлення на ранніх етапах, чи немає місцевого рецидиву.
Якщо за даними комп'ютерної томографії у нас є підозра на місцеве продовження процесу, вони назначають додатково МРТ. І тоді ми можемо з більшою ймовірністю визначити, чи є, чи нема продовження процесу. Якщо, на жаль, так сталося, що є продовження процесу після проведеного комплексного лікування, хворі поступають на наступний етап. В залежності від того, яке обстеження проводиться, з контрастом вона чи без контрасту, і ділянка, яка обстежується, часу воно також займає менше чи в більшій кількості. Наприклад, якщо ми скануємо суглоби, то це 15-20 хвилин. Якийсь суглоб там ліктьовий, колінний чи стегнові. Якщо ж це у нас іде обстеження органів черевної порожнини, то це до 40 хвилин. Якщо вводиться контраст, ще додатково 10-15 хвилин.
Магнітно-резонансна томографія входить до переліку послуг, які покриває держава. Втім, згідно цьогорічним змінам у програмі медичних гарантій НСЗУ компенсує лікарням лише 685 гривень за МРТ. Пацієнт може зробити безоплатно одну послугу без використання контрастування.
Хочу наголосити, це обладнання для онкологічних пацієнтів, які йдуть в лікування або знаходяться в лікуванні. Ці направлення будуть створюватися нашими фахівцями, як і всі інші обстеження, тільки за консультації лікаря. Тобто спочатку лікар має оглянути пацієнта, використати всі доступні і недоступні методи обстеження, які є в нас в установі, а вже наступним етапом це є КТ або МРТ. Це сучасна вимога часу сучасної онкології.